Так, коротко розбираємо дату 17 листопада. Люди, народжені у цей день, вони поєднують у собі глибину і аналітичний розум. День 17, він несе енергію лідерства, мудрості і такого внутрішнього пошуку. Це люди, які з дитинства прагнуть ото розібратись, чому все так, вони шукають сенси, вони не задовольняються такими поверхневими відповідями, тому що одиниця – це сила, це дія, це бажання бути першим. А сімка у нас – це аналітик, дослідник, спостерігач. Тому ви одночасно і лідер, і філософ. Зовні ви можете виглядати впевнено, але всередині ви завжди шукаєте, як зробити ще краще, як зробити ще глибше, ще правильніше. От місяць у вас 11, він додає інтуїцію, таке глибоких відчуттів і духовного бачення. Ви бачите набагато більше, ніж інші, і відчуваєте те, що словами не поясниш. Але саме через це часто приходить отакий ось період самотності. Вам потрібен простір, щоб побути наодинці, усе переосмислити. І іноді ця така дата дає вам внутрішній контроль. Ви хочете все розуміти, хочете все передбачати, тримати ситуацію у своїх руках, але життя вас буде вчити відпускати, довіряти процесу, довіряти своїй інтуїції і не вимагати від себе такої досконалості. От порада для вас. Для початку дозвольте собі не завжди бути такою сильною. Іноді саме у цій вразливості знаходиться ваша сила. Також порада для вас – це знайдіть сферу, де можна ділитися своїми знаннями, викладати, консультувати, допомагати іншим. Також класно би було б прописувати свої думки. У вас дуже сильний аналітичний розум, і через письмове слово ви структуризуєте себе. І обов'язково довіряйте своїй інтуїції. Вона у вас дуже розвинута і не менше, ніж логіка. І також не ізолюйтесь надто довго. От ваше світло, воно потрібне людям. Ви людина, яка може бути таким прикладом, спокійна, глибока, з мудрістю, з таким баченням. І головне вам це не загубити себе у цьому надмірному контролі і пошуку ідеалу. Це лише така маленька частинка вашого коду, але навіть вона показує, що ви прийшли у це життя, щоб поєднати у собі цей розум і силу душі. Якщо вам це відгукується і ви хочете побачити повну картину вашої дати, тоді запрошую вас на повноцінну консультацію.